Земля здригнулась, наче від удару. Померкло сонце, темрява навкруг. Завіса навпіл розірвалась в храмі. Ісус Христос віддав Отцеві дух. Страх на людей найшов, злякався кожен, і сотник мовив там біля Христа. Цей чоловік був справді Сином Божим, і славили Творця його уста. Обвивши тіло Боже пеленами, у новім гробі Йосип положив. До входу привалили тяжкий камінь, ще стерегти прислали сторожів. Щоб учні уночі, бува, не вкрали, та й не сказали людям, що воскрес. Печать тоді на камінь той наклали і не сподівались бачити чудес. Згасали зорі, наближався ранок. Жінки поспішно з пахощами йшли і журились, хто відвалить тяжкий камінь, щоб тіло Спаса намастить могли. Та враз вони завмерли здивування, коли побачили відкритим вхід. Там, наче блискавка, був Божий ангел, в одежі білосніжній, каже їм: «Не бійтесь, бо для вас я звістку маю, ви тут Христа шукаєте дарма, велику радість нині вам звіщаю. У цьому гробі вже його нема. Воскрес він з мертвих, адже ви згадайте, як пробував він з вами, то казав, що буде вбитим, на хресті розп'ятим, та в третій день воскреснуть обіцяв. Погляньте, місце, де лежав учитель, порожнє, бо із мертвих він воскрес. Спішіть скоріше учням сповістити про радість дивну, чудо із чудес. Жінки щасливо в місто повертали, щоб розказати дивну новину. Вона серця зажурені втішала, спокій принесла вмить таку сумну. Вість Воскресіння набирала силу, вона і до священиків дійшла. Нараду скликати вони рішили, щоб чутка неправдива розійшлась. Чимало грошей воїнам дісталось, щоб цю брехню між люди рознесли. Він не воскрес, а учні тіло вкрали, коли стомились і заснули ми. І чутці цій юдеї вірять досі, воскреслого Христа не визнають. Збрехати воїнам таки вдалося. Вони й до цих пір Месію ждуть. А ми щасливі, любі друзі, з вами, бо щиро віримо, що Христос воскрес. Тому сьогодні серцем і устами хвалу віддаймо Богу, славу, честь. Христос воскрес, ми віримо і чекаємо, коли за нами другий раз прийде, тільки часу того ніхто не знає. Блажений той, хто з нетерпінням жде. Христос воскрес, виспівує природа, Христос воскрес, віщають небеса. Христос живий, радіють всі народи, земля хвалу йому підносить вся. Це свято в серце радість проливає, що ніжним голосом в душі бринить. Ми віримо, що Господь живий, і знаємо, що з ним у небі будем вічно жить. Амінь.